Всі добре знають, ми півтора року не працювали, тому що ворог був дуже близько від міста і фактично ні людей не було, але наш колектив і я особисто, ми були всі на місці, кожного дня ми зустрічалися. Ну, звісно, звичайно, ми е, думали, як ми будемо робити, якщо ворог буде в місті, але всі думки були позитивні, ми вірили і ми знали, що Кривий Ріг, ну, він не здасться, тобто ворог не зайде, але працювати, звичайно, ми не могли. От коли нам надали дозвіл, місцева рада оборони надала дозвіл на те, що можна працювати закладом культури, ми розпочали підготовку і почали е, з українських програм, патріотичних програм. От, е, в деяких я був особисто режисером, і я дуже, всі знають, хто присутній в нашому цирку, що у нас дуже така проукраїнська патріотична позиція. Ми скрізь призму циркового артиста ми демонструємо силу, дух, фізичний, моральний дух українця, красоту українця і, е, не знаю, як м'яко сказати, ну, і, е, і погане, погане сприйняття нашого ворога. Тобто ми, ми робили так, що, ну, було зрозуміло і дорослим, і дітям, тому що, ну, дійсно Україна настільки сильна, настільки красива, потужна держава, що, ну, що би там не відбувалося, ми все рівно переможемо. Да? Дуже багато було в коментарях, дуже багато в особистих е, повідомленнях було дуже багато погроз е, в сторону цирку, в мою сторону, тому що все рівно ви колись там щось будете платити за все те, що ви робите, все рівно там десь ждуни якісь, ну, ми, на жаль, вони є. От, тому, знаєте, якісь чиновничі відчуття спрацювали, я все, все ж таки прийняв таке непопулярне рішення припинити працювати, не зупинити взагалі, а припинити на той час, коли от я розумів, що щось погане може відбутися. І дякуючи Богу, що, дякуючи Богу, що я своєчасно на це відреагував. Тому що всі ми добре знаємо, що приліт був прямий, тобто ні, ні поруч, ні це прямий приліт в будівлю Криворізького державного цирку. Тому що, не дай Боже, бо якщо були б люди, якщо були артисти чи хтось інший, це б, ну, це було б горе, велике горе. Тому що я завжди кажу, що Криворізький цирк – це не будівля, це не майновий комплекс, це люди, це люди, які працюють, і люди, які до нас ходять. От. І якщо можна зруйнувати будівлю, то не можна зруйнувати великий дух е, українського народу, українського артиста, саме криворіжця. Тому наш цирк, він не зруйнований, зруйнована лише будівля. І дякуючи Богу, дякуючи тому, що от, е, своєчасно було прийнято рішення, всі живі. Ну, з точки зору фінансово-господарської діяльності, найбільш потужний цирк – це Київський національний цирк, який працює постійно. В нього є глядач, в нього є дуже цікаві програми, велика кількість фахових артистів, тому це, можна сказати, на сьогоднішній день флагман українського циркового мистецтва. Але найбільш такий відвідуваний цирк, найбільш Камерний, напевно, це львівський цирк, от, який на сьогоднішній день має свої циркові студії, тому він самостійно підготовує артистів цирку, і вони потім працюють на манежі цього цирку, тому там завжди аншлаги, все дуже добре, є опалення, я був на фестивалі, там все добре. Дякуючи Богу, дякуючи тому, що будівля цирку існує. Найбільш складна ситуація – це так званий Бермудський треугольник, це Криворізький, Дніпровський і Запорізький цирк. Найбільш складна ситуація, тому що всі знають, що в всіх областях майже вісім-десять разів на добу лунає повітряна тривога. Працювати не можна. Не можна, тому що велика кількість дітей, велика кількість глядачів, дуже важко, важко евакуйовувати, важко перенаправляти в укриття. От. Але і Запоріжжя, і Дніпро працюють, тому що в них є умови на сьогоднішній день працювати. Не працює лише Криворізький цирк і Харківський. В Криворізькому цирку, звичайно, є проблема, тому що це єдиний цирк в Україні, який постраждав напряму. Результатом руйнування є приліт балістичної ракети, не шахеда, а саме ракети. Я досі не розумію, хто міг навести на, на наш готель цю ракету, тому що, ну, якогось логічного висновку немає. Не в мене, ні в тих людей, які професійно займаються, коли роблять висновки стосовно прильоту. Харківський цирк, звичайно, він розташований дуже близько до е, ворога. І, звичайно, якщо навіть е, своєчасно відреагувати на повітряну тривогу, то евакуювати людей неможливо за е, такий короткий термін. Тому зі всією відповідальністю можу сказати, що циркове українське мистецтво існує, працює в складних умовах, важких умовах, але на сьогоднішній день е, все нібито більш-менш непогано. Також наші артисти продовжують е, тріумфально виступати на міжнародних фестивалях, брати участь в різноманітних світових форумах. Тому е, з точки зору той пользи, яку ми на сьогоднішній день е, робимо, все нібито непогано, не враховуючи те, що зараз іде війна, і, ну, важко всім. Ми добре пам'ятаємо, як декілька років тому е, був просто бенефіс е, студентів, випускників Академії естрадно-циркового мистецтва Монте-Карло. Монте-Карло – це цирковий Оскар. І всі добре знають, що ті, хто цікавиться цирком, що для того, щоб отримати якусь нагороду Монте-Карло, треба виконати якийсь унікальний трюк, який більше ніхто не виконує. Тому що просто так з вулиці е, там е, брати участь не, не можна. От. І на сьогоднішній день дуже багато е, молоді з Кривого Рогу, які саме в цьому напрямку пішли. Ми всі пам'ятаємо, я хотів би окремо сказати, пам'ятаємо маленьких, маленьких хлопчиків, четвірку силову, яке, я ще пам'ятаю, прийшов е, верхній хлопчик, акробат, йому десять чи одинадцять років було.
На манеж Криворізького цирка, які виховані криворізьким тренером, виховані Криворізькою спортивною школою, яким допомогли хореографи і режисери саме криворізькі зробити номер. Після Криворізького цирку це ребята багато років, які працювали в дорослих програмах, вони працювали і в Дніпровському цирку, і в Одеському цирку працювали. Потім вони працювали в минулому році вже в Національному цирку України, в Київському. А зараз, я наскільки я пам'ятаю, вони вже брали участь на фестивалі Монте-Карло на дитячому. Тобто це якраз тим, той меседж тим людям, які е, вважають, що цирк – це лай, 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 лайливе, лайливе слово. Оцей меседж тим, що показати, як от звичайні хлопчики, які спортсмени, молоді з Кривого Рогу, змогли пройти цей шлях за декілька років від е, звичайного спортивної зали до фестивалю Монте-Карло. Це величезна складова українського культурного продукту. І тому Кривий Ріг також бере участь. А також е, е, пам'ятають, в Києві в грудні місяці було дві величезних вистави в Палаці спорту циркових «Magic Brothers». Два аншлага Палаці спорту зібрати в, на циркову виставу в грудні місяці це дуже складно. І ще, ще раз кажуть про професіоналізм тих людей, які, які над цим працювали. А директором цієї програми є теж, теж криворізький хлопець, мій студент. Теж криворізький хлопець. І коли хтось каже, що треба закрити цей цирк, навіщо він потрібен? Ні, я хочу сказати, що дуже багато. Це я просто сказав про тих людей, які от на сьогоднішній день. А якщо ми е, будемо розказувати про величезну історію, про те, що за тридцять, за сорок, за п'ятдесят років існування нашого цирку, скільки людей прославили країну, прославили місто Кривий Ріг у всьому світі, це дуже багато часу. Тому я ще раз хочу сказати, це потрібно. Ми не, ми не просимо ніяких додаткових грошей. Ми просто просимо, що моральна допомога, по можливості просто, просто-напросто не пишіть поганих коментарів, тому що ми нічого поганого не робимо, ми тільки допомагаємо нашій країні перемогти.